А я зараз вам покажу найшоколадніший, найніжніший брауні з неймовірно вологою текстурою. Ну це настільки смачно, що просто вмить забуваєш, як тебе звати. Не буду довго говорити, давайте вже будемо готувати, щоб не одна я поправлялась. І так, беремо шоколад, трішки вершкового масла і розтоплюємо все до однорідності. Далі додаємо цукор і все перемішуємо. Наступним кроком просто потрібно об'єднати шоколадну масу з яйцями звичайним вінчиком. Міксера ми не будемо використовувати, тому що він тут зовсім не потрібен. Додала солі, борошно з какао і знову ж таки довела до однорідної консистенції. За бажанням можна додати дропси білого шоколаду. Вони зроблять ваш брауні набагато ніжнішим і вологішим. Тісто дуже смачне, і поки ви його ще не з'їли, викладаємо у форму, акуратно розрівнюємо і поміщаємо в духовку. Оскільки я закінчений шокоголік, то я ще й зверху шоколадом його полила. Ось такий він всередині в мене вийшов. На відео я терплю, бо дуже гаряче, але мені хотілося відразу розламати ще гарячим, щоб ви подивилися, який він красивий вийшов всередині.